Давайте серйозно і без жартів. Всі ці розмови про уряд національної єдності, які ви чуєте з кожної праски, це чиста маячня. Чому? Бо щоб такий уряд існував, хоча б одна зі сторін має хотіти рятувати країну, а не свої рейтинги. Дивіться, навіть самі ініціатори цієї ідеї, які качають тему вже 3 роки, зрозуміли, брати зараз у владу стару гвардію, типу Бойка чи Тимошенко, це політичний зашквар. Тому вони змінили платівку і почали говорити про якусь нову коаліцію. Але експерти в один голос кажуть: серйозної мови про єднання там немає. Це просто боротьба за крісла. Який вихід бачать адекватні аналітики? Усім, і президенту, і партнерам, і громадянському суспільству треба видихнути і зосередитись на тому, що реально зробити під час війни. В першу чергу влада має нарешті визнати проблему корупції, а не ховати голову в пісок. В енергетиці та оборонці потрібні не гучні гасла, а нудні бюрократичні речі. Корпоративізація, незалежні наглядові ради. Так, це довго і складно, але саме це працює на Заході і саме це дасть результат. Особисто Зеленському варто думати про мінімізацію репутаційної шкоди. Скажу чесно, я слабо вірю, що повну довіру можна повернути. Поїзд пішов, але реальне перезавантаження Офісу президента як структури – це те, що могло б врятувати залишки рейтингу і, що важливіше, допомогти країні. А так званій патріотичній опозиції час навчитися відрізняти політичний тиск від тупої борзоти. Перше потрібне для демократії, друге викликає огиду під час війни. Я побажав усім учасникам мудрості, але надії на це мало. А як ви думаєте, чи здатен нинішній уряд на реальні зміни? Чи нас врятує тільки повне перезавантаження після війни? Пишіть думки в коментарях.